Перекваліфікація та шлях до успіху. Під такою назвою у Миколаєві відбувся форум, який об'єднав представників влади, бізнесу, громадськості та міжнародних партнерів. Захід ініціювала благодійна організація «Щедрик» за підтримки неурядової організації «Oxfam». Його мета – об'єднати зусилля заради економічного відновлення Миколаївщини та підтримати тих, хто готовий почати власну справу або опанувати нову професію.
Центр допомоги почав працювати з серпня 2023 року, але підготовка його почалася з початку 2023 року і тривала 6 місяців. Ми обрали два основних напрямка. Це консультації для людей, де вони можуть отримати допомогу, яку вони можуть отримати допомогу. Другий напрямок, який був дуже важливим, це надання людям змоги працевлаштуватися або започаткувати власну справу для того, щоб забезпечувати себе, свої родини і для того, щоб наше місто продовжувало працювати і існувати в такий важкий час.
Форум став платформою для демонстрації успішних кейсів відновлення бізнесу в умовах війни, надання практичних порад та обміну досвідом.
Сьогодні на цьому форумі ми презентуємо результати діяльності цієї програми, про те, який вплив вона склала на нашу громаду, на наших учасників програми. І також ми послухаємо успішні історії грантоотримувачів та тих, хто отримав шанс здобути нову професію.
Це люди, яких не зламала війна, ба більше, вони знайшли в собі сили для того, щоб відновити свою діяльність та продовжити розвивати економіку регіону. Серед них і Федір. Чоловік розповідає, як раніше купував чимало іграшок для своєї дитини, але усі вони були поганої якості. Тоді у нього і виникла ідея самостійно створювати екопазли.
От фонд «Щедрик», він навчив і допоміг. Тобто ідея була, ну, така вона там десь в небі, там отак. От він вже цілеспрямовано, він показав, треба так, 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 там вже цифри, скільки там розходи, і завдяки от цьому фонду вона от втілилась в життя.
І таких історій успіху ще чимало. Багато хто зміг реалізувати свої ідеї завдяки підтримці благодійної організації. Аби охопити ще більше людей і дати їм реальний старт, вже понад 2 роки «Щедрик» співпрацює з обласним центром зайнятості. Разом вони допомагають не лише знайти роботу, а й створювати нові робочі місця.
Ми досить плідно співпрацюємо в направленні навчання наших мешканців як і міста Миколаєва, так і області в цілому. Навчання відбувається також за таким самим алгоритмом. Служба зайнятості орієнтує на потребу ринку праці. Благодійний фонд «Щедрик» займається фінансуванням відповідного навчання, а потім ми підхоплюємо і випускників намагаємось працевлаштовувати, щоб навчання відбувалося з 100% працевлаштуванням.
Подібні ініціативи мають важливе значення для відновлення Миколаєва, відзначають у міській владі, адже вони допомагають людям триматися на плаву та рухати економіку вперед навіть під час війни.
«Щедрик» – це організація, яка з перших днів нагадала про себе досить активно, і вони сильні тим, що вони можуть Змінюватись на вимогу часу. Спочатку це була виключно гуманітарна допомога найбільш людям, які найбільше потребують цього. Потім це перейшло поступово в підтримку тих, хто стійкий, щоб їх стійкість ставала міцнішою і щоб ці люди ставали прикладами, такими локальними прикладами, що якщо ти щось робиш, то знайдуться особливо ті, хто тобі допоможуть. І ти тоді маєш шанс бути успішним, стійким до всіх викликів, які є в житті.
Тож тепер на підприємствах, у пекарнях чи тролейбусах усюди є люди, які опанували нову професію завдяки підтримці благодійної організації «Щедрик». І це черговий доказ того, що такі проєкти важливі, і вони підтримують людей у цей нелегкий час.